Ласкаво просимо до кулінарної книги тижня. Це серія, де я розповідаю про кулінарні книги, які є унікальними, простими у використанні або просто особливими для мене. Хоча пошук конкретного рецепту в інтернеті допомагає швидко, гортати справді хорошу кулінарну книгу – це зовсім інша магія. Я майже впевнений, що перше печиво, яке я спробував у житті, було печивом із суміші Bisquick. Моя мама відмінно готувала, але випічку зазвичай робила з коробок. Мені і моїм братам це подобалося. Але коли я сам захопився випічкою, я був здивований, дізнавшись, що печиво з нуля – це не те саме, що Bisquick. Просте. Так, але тільки якщо говорити про список інгредієнтів. Насправді, чим простіше інгредієнти, тим складніше іноді приготувати страву. Печиво – чудовий приклад того, як простота випічки може бути оманливою. Тут важливо дотримати баланс, не переборщити з клейковиною, але й не зробити тісто занадто слабким, додати достатньо жиру, але не втратити легкість. А ще вирішити, з чим його подавати. Цього тижня я розповім про книгу «Still We Rise», в якій зібрані всі види печива, від простого, яке можна намазати маслом, до того, що стане справжньою втіхою. Трохи про книгу. Still We Rise вийшла в 2023 році, її автор – Еріка Каунсіл, шеф-кухар і власниця компанії Bam Biscuit Company. Можна подумати, скільки взагалі може бути рецептів печива. Виявляється, дуже багато. У цій книзі більше 70 рецептів не тільки різних видів печива, а й джемів, намазок, а також рецептів ситних сендвічів з печивом. Окрім того, що це колекція простих рецептів, є історії та особисті нотатки, пов'язані з цими рецептами. Рада використовує книгу, щоб розповісти про видатних жінок-кухарів, про свою сім'ю, їхній досвід як чорношкірих людей в Америці з 40-х років і далі, а також про те, як їжа, приготована та поділена з коханими, допомогла їй підтримувати зв'язок із минулим і сьогоденням. Рецепт, який я спробував цього тижня. Коли я вибрав рецепт на цей тиждень, я очікував стандартного процесу приготування печива. Я зупинився на печиво зі сметаною та цибулею, тому підготував борошно, сметану, зелену цибулю та багато холодного вершкового масла. Розім'яв руки і приготувався до довгого процесу рубки масла в борошно. Це коли холодне масло дрібно ріжуть і змішують з борошном, щоб потім при випічці вийшли шари. Так роблять, наприклад, для пирогів. Це щось на зразок ледачої версії ламінування тіста, як у круасанах або листковому тісті. Якщо чесно, процес нудний, але печиво того варте.
Я почав змішувати сухі інгредієнти в мисці і шукав у рецепті момент, коли потрібно додати масло. Перечитав ще раз. Де ж масло? Виявилося, його. Ні. Вірніше, майже немає, всього пара столових ложок для змазування в кінці. У цьому рецепті використовується сметана і трохи жирної пахти, щоб надати тісту насиченість. Ніякої рубки масла або натирання його на терці. Для тих, хто не розуміє, наскільки це спрощує процес, скажу, цей рецепт можна приготувати хвилин за 10. Так і вийшло. Це було занадто просто. Занадто просто. Спочатку я сумнівався, але аромат з духовки розвіяв усі страхи. Перше, що я помітив, коли відкусив, наскільки печиво соковите. Воно не було високим і шаруватим, як класичне, але вийшло повітряним, ніжним і з приємним цибульним смаком. Воно не було сирим або схожим на кекс, але й сухим його назвати було не можна. Треба було робити подвійну порцію завдяки сметані печиво не зачерствіло навіть на наступний день. Відмінна книга для будь-якого випадку. Очевидно, що це книга про печиво, не шукайте тут рецепт піци, хоча млинці є. Що в ній особливого, тут є печиво на будь-який випадок, з будь-якими обмеженнями або несподіваними бажаннями. Мова не просто про різні добавки або начинках. Тут є рецепти без масла, з альтернативними жирами на кшталт качиного, печиво на звичайному молоці і на пахті, солодкі і солоні варіанти, швидкі рецепти і більш складні. Я легко уявляю ситуацію, сьогодні у мене немає пахти, але потрібно солоне печиво за годину, що можна зробити? І знайти рецепт, який підійде під мої продукти і час. Де купити? Я завжди раджу заглянути в місцевий книжковий магазин, але якщо у вас немає такої можливості, можна замовити онлайн. Я вибрав паперову версію, але якщо у вас мало місця, можна взяти електронну книгу за вигідною ціною. Моя копія буде стояти на кухні, особливо до сезону полуниці та персиків. Тут є рецепт печива з медовими персиками, який я вже придивився.